А це у нас велика фіга, велике дерево, інший сорт. От, наприклад, от бачите, як рясно воно тут родить, і один уже збирається дозріть. Скоро буде з нього гарна фіга. А вон, бачите, яка чудова штука. Як воно гарно. А тут у нас ще є декілька таких. Ой, <laughs> оця окрема. Якось вона так. Ага, тут хтось уже зрізав, попередньо зріла була. Хтось уже насолодився. А от яка гроздь цікава. А тут я знайшов, ха-ха, чим я насолоджуся. От вона, зріла фіга. І ростуть ще. А от ця зріла, ну, такою міткою такою цікавою. Оце буде у мене в радість. У шлуночку. Ха-ха, ура! Ура! Привіт, фіга. Ха-ха.